О, підтримка, вона в грошах виражається. Тобто гроші дуже великі. Пакет підтримки в Сполучених Штатах зеленої генерації складає на наступні десять років один трильйон доларів. І цей один трильйон доларів, він зараз під дуже великим питанням.
Тобто вже сиділи люди, які собі, так би мовити, розписали
Да, тобто вся, всі ці великі галузі від виробників сонячних панелей,
акумуляторів, електромобілів.
акумуляторів, турбін, електромобілів, девелопери, ті компанії, які видобувають сировинні матеріали, всі вони були задіяні у цьому ланцюжку, на який, крім ринкової вартості товару, електроенергії та звичайних податків, ще припадало трильйон доларів тільки в Сполучених Штатах. І зараз все це під питанням. Відповідно, знизилися